Внутрішні переживання під час війни та головний конфлікт між собою – здатися чи продовжувати боротьбу. Саме це хотіли показати глядачам криворізькі митці своїм фільмом «Закрита». Ініціатором показу фільму виступила асоціація «Союз бізнесу Кривого Рогу». На прем'єру завітало більше ніж 100 криворіжців. Прожити весь спектр емоцій з героїнею та познайомитись з творчістю криворіжців прийшла і Світлана.
Я не можу сказати, що цей фільм визиває якісь позитивні емоції, бо з самого початку до самого кінця ти знаходишся в напруженні, начебто повертаєшся в ті часи, коли дійсно ми зараз трішки вже заспокоїлися. От. Мабуть, сподобалася кінцівка, тому що сам глядач може домислити. В моїй голові цей фільм закінчився все ж таки позитивним моментом, що її врятували, цю дівчину, батьки. І я все ж таки сподіваюся, що якщо цей фільм – це уособлення нашої країни, яка зараз так
В стані війни.
В стані війни, в стані окупації, і ось вона така закрита, я ж все ж таки сподіваюся, що для нашої країни кінцівка буде і буде щаслива, все буде Україна, ми переможемо.
Головна героїня – 15-річна Марія, яка на початку війни опинилася самотньою та зачиненою у квартирі без зв'язку з батьками. Її будинок, який має бути найнебезпечнішим місцем, перетворюється на пастку. Така доля спіткала багатьох українців в різних куточках нашої країни. За допомогою кінострічки молоді митці намагаються рефлексувати події цієї війни, перенести глядача у часі на початок повномасштабного вторгнення.
Фільм розповідає про маленьку дівчину, яка опиняється зачиненою в квартирі, і перед нею стає вибір прийняти факт того, що вона залишилася одна, або сподіватися на краще і сподіватися на допомогу. Я хочу додати, що потрібно дивитися українське кіно, потрібно його підтримувати. Ми працюємо саме для цього, щоб глядачі бачили наше кіно і розвивали його.
Для створення фільму криворіжцям знадобилось 2 тижні для написання сценарію та ще 3 на зйомку. Ідея створення виникла у квітні 2022 року, коли усі українці знаходились у розгубленості та не розуміли, що буде далі. Режисер фільму розповідає, що свої хвилювання, які переживав на початку війни, переклав саме на цей фільм та прожив історію разом із головною героїнею.
Ідея у нас з'явилася, ми якраз починали знімати цю роботу під час там активної фази повномасштабного вторгнення, це був квітень 2022 року. Ми тоді всі сиділи по домам, не було чіткого розуміння, що робити, там, як діяти, як себе правильно вести. Була тільки думка В необхідності великої підтримки, і ми вирішили, що будемо робити те, що ми вміємо поки що найкраще за все – це знімати кіно.
Над створенням фільму працювало шестеро людей, які детально продумали локацію, сценарій та підібрали лише найкращих криворізьких акторів. «Закрита» перемогла в номінації «Кращий короткометражний фільм про війну в Україні» міжнародного кінофестивалю «Бруківка». Автори не зупиняються та продовжують тримати свій творчий фронт у такий непростий час для українців. Наразі це вже третій короткометражний фільм, представлений криворізьким режисером Владиславом Романщаком. А в майбутньому планується прем'єра ще одного фільму, а саме драматичної комедії. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.